Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 16 по 20 листопада 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Дякую за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Це у нас буде друга частина. Перша частина вже є на каналі. Перша частина починається із міста Запоріжжя і закінчується список міст Житомиром. Зараз у нас починаємо ми другу частину із міста Дніпро. Місто Дніпро 16 по 20 листопада. Що чекає місто Дніпро 16 листопада, 17 листопада місто Дніпро, 18 листопада, 19 листопада місто Дніпро і 20 листопада місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 16 листопада. Так, лівий берег Дніпра 16 листопада. Лівий, правий. Лівий, правий. Показують, що прямо передмістя дуже близько біля Дніпра, і з лівого і правого берега будуть там збивати, будуть прильоти. 17 листопада місто Дніпро. Важко, бачите, скільки зловила цих стріл людина. 16 листопада місто Дніпро. Так, 16 листопада, ой, вибачте, 17 листопада лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. 17 листопада. Знов показують якось за межами передмістя. І лівого, і правого берега, там знову таке показують. Знизу карта сльози, карта сльози, карта смутку. 18 листопада. Так, 18 листопада Дніпро. Лівий берег, правий берег, <clears throat> лівий, правий. Знову показують і для лівого, і для правого берега, передмістя. Таке відчуття, що кожен день щось буде летіти в сторону Дніпра. Оце, судячи по цим трьом дням. 19 листопада, місто Дніпро.
Лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Ну, в цей день не показують прильот. Але ви ж пам'ятаєте, що дати можуть плавати. 20 листопада, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Так, 20 листопада. Вона над правим берегом, біля правого берега буде працювати ППО. Будьте уважні. Нікополь з 16 по 20. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя? На жаль, зменшення я не бачу. Летить багато в вашу сторону. Продовжує летіти, поки, на жаль, все без змін. Марганець. Чи зменшиться кількість обстрілів Марганцю? Ні, справедливості нема. Все як залишилося, як було, так і буде продовжуватися. Тож, дивіться, вам башта випала. Марганець. Там може бути якийсь великий прильот в тій стороні, що до Запоріжжя. В тій частині десь там. Це виходить східна сторона. Місто Самар, 16 по 20 листопада. Що чекає Самар? <clears throat> Так, 16 по 20 листопада у Самар. Тут якось кажуть, для північної сторони там є загроза. І західної частини. Там щось передмістя. Ну, не в саме місто. Тут в Самар нема прильоту. Кам'янське, 16 по 20 листопада. Кам'янське, місто Кам'янське, 16 по 20. Чи буде прильот у саме Кам'янське у ці 5 днів? 16 по 20 листопада. У саме Кам'янське. Ні, карти цього разу, слава Богу, не показують. Прильоту в Кам'янське, дай Боже. Там чи посилення захисту у вас пішло якось так. Ну, будемо сподіватися. Павлоград. 16 по 20 листопада. Павлоград.
16 по 20 листопада. Павлоград. Летітиме в вашу сторону, мої дорогенькі. І дивіться, щось тут прямо над містом, тут прямо зловлять. От з сходу, тут на півдні і на сході може щось буде прилітати. Над центром щось зіб'ють. Загроза від уламків. Швидкість якась іде, швидкість, хочеться сказати, швидкість, скорость у вашому напрямку. Оцих швидкісних цілей. В 5 днів оці найближчі є небезпека. Кривий Ріг, 16 по 20 листопада. Місто Кривий Ріг. Що вас чекає? 16 по 20 листопада. Місто Кривий Ріг. 16 по 20 листопада. Кривий Ріг. 16 по 20 листопада місто Кривий Ріг. От схід, східна сторона, південний схід, тут щось окраїни, передмістя, там щось збиватимуть. Є загроза. Південний схід. Місто Верхівцево, 16 по 20 листопада. 16 по 20 листопада місто Верхівцево. Ну, вам не показують карти прильоту, слава Богу, не бачу. П'ятихатки, 16 по 20 листопада. Місто П'ятихатки, 16 по 20. 16 по 20 листопада. П'ятихатки. Слава Богу, нема, не бачу. Карти не показують мені. Вільногірськ. О, вискочила карта. Вільногірськ, 16 по 20 листопада.
Тут, кажуть, якось іде на випередження, якась буде готуватися провокація на північно-східному напрямку. І буде ця провокація, ну, російське слово предотвращена. На випередження буде йти робота на південному сході. Підгородне, з 16 по 20 листопада. Місто Підгородне, з 16 по 20. У саме Підгородне. Чи буде якийсь приліт тут? У саме Підгородне. Слава Богу, не бачу. А північніше вас там може бути. Від уламків буде пожежа. Можливо, це район, передмістя. А в саме місто Підгородне я не бачу прильоту. Жовті Води, 16 по 20 листопада. Чи буде у самі Жовті Води прильот? У самі Жовті Води. Летітиме в вашому напрямку. Ну, на півдні щось передмістя, перед Жовтими Водами. Там щось збиватимуть. Два тузи. Один, бачите, не втримали і тут розливається через верх. Із заходу летітиме на південь. Тут південь або окраїни, передмістя Жовтих Вод. Максимальна обережність. Далі йдемо. Синельниково, 16 по 20 листопада. Місто Синельниково. 16 по 20 листопада, місто Синельниково. 16 по 20 листопада. 16 по 20. На півдні, бачите, летять. Тут пожежа, щось тут буде, її швидко загасять. Ну, тут є щось. На півдні. Загроза з півдня на південь. Вибух якийсь буде там, якщо у вас є там вода, річка, якась водойом, тут може бути. Можливо, в воду щось упаде. Ну, тут з водою пов'язане. Можливо, не дай Бог, по якійсь водокачці влучання буде. Шахтарське, 16 по 20 листопада. Місто Шахтарське, 16 по 20 листопада. Місто Шахтарське.
16 по 20 листопада, Шахтарське. Дивимося. Проблеми з світлом. Щось таке, що цілий день може світла не бути. А дивіться, тут щось може бути південь. Збивайте на півдні Шахтарського. Південний схід. Південь-схід. Отам щось збиватимуть. Окраїни Шахтарського. Будьте обережні. Місто Покров. Місто Покров, 16 по 20 листопада. Місто Покров, 16 по 20 листопада. У самий Покров чи буде приліт? Покров може бути, на жаль. Показують карти мені північ і захід, і південь. Десятка мечей. Північ, захід і південь. Для Покрова є загроза. Окраїни. Окраїни, як ото, знаєте, на межі між районом і містом. Одеса, 16 по 20 листопада, чи в Одесу буде прильот? У саму Одесу. 16 по 20. Карта «Поранений воїн» відразу випала, показала карта пробудження різкого. Південь, на півдні, можливо, це район. Тут може бути приліт, і аж в центрі воно аухнеться. Там, знаєте, типа, щось може повилітати якісь чи вікна, чи ще щось у самому центрі Одеси. Ну, те, що воно якось центр, ну, ближче до півдня. Південний центр. Ну, от так. Миколаїв, 16 по 20 листопада. Місто Миколаїв. Чи буде у Миколаїв прильот? Я не бачу прильоту. Тут кажуть, ППО на окраїнах буде працювати. По окраїнах, а в саме так якось Миколаїв тут карти цього разу не показали. Очаків, 16 по 20 листопада. У самий Очаків. Чи буде прильот?
От в Очаків, да, дивіться, захід і схід. Загрози є, мої дорогенькі, з обох сторін. Захід, схід і південь. Очаків є загроза для вас. Місто Рівне, 16 по 20 листопада. Чи у Рівне, у саме Рівне буде приліт? У саме місто Рівне. 16 по 20 листопада. Чи у саме Рівне буде прильот? На півночі щось, можливо, це області, там щось будуть збивати. От, можливо, район, північна сторона, частина, щось буде багато летіти в Рівненську область. В вашому напрямку по області тут щось небезпека на ці 5 днів. Є загроза, мої шановні. Чернівці, 16 по 20 листопада, місто Чернівці, 16 по 20 листопада, місто Чернівці. Чи в Чернівці, в самій Чернівці буде прильот? 16 по 20 листопада, місто Чернівці. <clears throat> Карти показують, що може бути на півдні, південна сторона області, там щось може бути працювати ППО. От. Саме місто Чернівці карти прильоту не показали на ці 5 днів. Такий у мене таро-прогноз, мої шановні та любі глядачі. Пишіть свої враження, пишіть свої думки, пишіть коментарі, запитання задавайте, все читаю, кожного з вас відчуваю. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.